Я зараз в Авентура Парк, це місто Салоу в Іспанії, і позаду мене ота скажена горка. Зараз спробуємо її затестувати.
Вхід в парк коштує шістдесят євро, але я в кінці відео розкажу, як отримати знижку тридцять п'ять відсотків, тому дивіться далі. Сам парк розділений на багато тематичних зон. Є зона, яка присвячена Америці, є зона, яка присвячена Китаю, Мексиці, а також іншим країнам. Розваги тут знайдуться як дорослим, так і дітям. Найекстремальніша гірка називається Шамбала і, звісно, привертає увагу більшості глядачів. Але, як ви бачите, розваг тут вистачить для всіх і прокататись можна як на більш лайтових гірках, так і на більш екстремальних. Рекомендую брати з собою дощовик, бо, повірте, мокнути тут доведеться часто. Трошки перевести дух можна, подивившись різні тематичні вистави, або порозважатись, обризуючи інших відвідувачів водою. Також не забувайте, що парк складається з двох частин. Друга частина – це Феррарі парк, де можна побачити різні інсталяції або прокатитись на супершвидкісній горці, яка була, на жаль, закрита під час мого відвідування. В описі, як отримати знижку, не забувайте підписуватись.